Чого мені зараз хочеться? Хочеться миру. Хочеться сміху, гармонії, щастя і любові. Хочеться теплого хліба, щойно із печі скибку. Хочеться звичайним людям безцінної волі. Хочеться час на годиннику, щоб зупинився, щоб хлопець, вернувшись з полону, із маминих рук теплого молока напився. Щоб вмить зникли руїни і всі повернулись здорові. Щоб сльози від щастя лише текли по щоках мимоволі. Щоб коханий бузок рвав, а кохана його цілувала, щоб жодна дружина втрати чоловіка не знала. Батьки, щоб здорові, а діти у повних родинах. Тоді нехай знову запуститься той старий годинник. Час він не лікує, він тільки загоює рани. А біль не зникає, тихішим стає, не спонтанним. Приймаючи стан свій, сьогодні живий і слава Богу, та в майбутнє і мирним шляхом можна прокладати дорогу. Хай просто почує Всевишній розбиті серця всіх від болю, і нехай по заслугах у наступних життях усі виконають його волю.